Засідання комісії з питань е, законності депутатської діяльності та етики, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Значить, е, член- членів комісії всього п'ять, присутні три. Е, так, запишемо, хто присутній.
Все було добре. Сейчас я ручку.
Так, присутні. Ганиш Володимир Володимирович.
А.
А?
А, Анатолійович.
Так. На початку засідання пропоную обрати секретаря засідання, оскільки секретар комісії відсутній. А, відсутні. Відсутні. Так, присутні.
Тут у нас. Павленко відсутній. Так, у нас комісія.
Присутні, так.
У нас комісія.
Відсутні е, Павленко, Павленко, е, Тарасенко.
Павленко, у нас комісія. І все. Все, п'ять чоловік комісія.
Так, відсутні. Так, пропоную обрати секретарем Колесніченка Валентина Анатолійовича. Хто за? Одноголосно. Так.
Угу. Зачитувати.
Зачитуємо вопроси порядку денного. Питання порядку денного.
Порядок денний, перше питання.
Це, е, вибачаюсь, це питання порядку денного, які стосуються розгляду саме нашої комісії. Це не весь порядок денний, а тільки те, що стосується нашої, нашої комісії.
Тільки нашої, нашої комісії, так. Так, перше питання порядку денного про затвердження звіту про виконання програми функціонування відділу Центру надання адміністративних послуг Сергіївської селищної ради Дніпровського району Одеської області на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки з дві тисячі двадцять четвертого. Відповідач, я не знаю, М В, М В Будаденко. Не надо было.
Ага.
Не надо было.
Е, Відповідно до ага, да, е, значить, програма розроблена була на дві тисячі двадцять четвертий рік і складала сорок дев'ять тисяч гривень.
І два слова.
Протягом двадцять четвертого року поки закупівлі не проводилися. Е, Відповідно, касових видатків за рахунок місцевого бюджету на програму не здійснювалося.
Добре.
Е, які пропозиції?
Нормально.
На розгляд питань нема.
Ні, нема питань.
Е, пропоную проголосувати та рекомендувати дане питання на розгляд сесії.
Ну,
Хто за?
одного.
Дякую.
Одноголосно. Так, перше питання. Перше питання це буде.
Зараз буде друге питання.
Ні, це друге питання, бо перше питання було секретар. Перше питання секретар, друге питання на розгляд.
А, все, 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 все. Да. Друге питання про затвердження.
Е, три за.
Да, одноголосно.
Є.
Про затвердження, це третє питання про затвердження звіту служби у справах дітей про виконання програми забезпечення прав дітей Сергіївської, Сергіївської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий. Наталія Заднігоршина. Доброго дня. Два слова, будь ласка.
Доброго дня. Е, Програма затверджена на двадцять третій двадцять п'ятий роки. В двадцять четвертому році були е, виконані такі заходи. Значить, матеріальна, була надана матеріальна допомога чотирьом випускникам дев'ятого та одинадцятого класу з числа дітей, які перебувають на обліку служби, на загальну суму шістдесят тисяч гривень. В рамках проведення акції «Урок готуємось до школи» шістнадцять дітей було, для шістнадцяти дітей було придбано одяг на суму сорок дві тисячі гривень. До святкування Дня усиновлення трьом сім'ям, в яких виховуються діти-сироти та діти позбавлені батьківського піклування, за їх потребою, ну, вони замовляли так, так скажемо, подарунки, було придбано подарунки на дванадцять тисяч гривень, тобто кожна сім'я на чотири тисячі гривень. Це було набор посуду, це була косарка, це була електродуховка, ну, тобто хто що замовляв. А, значить, в рамках «Одягаємо дітей до зими» для десяти дітей, для десяти дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, було придбано зимовий одяг на тридцять дві тисячі гривень. До новорічних та різдвяних свят всім вісімнадцяти дітям, які перебувають на обліку служби та проживають на даний час на території громади, були придбані новорічні подарунки на суму десять, ну, майже десять з половиною тисяч.
Дякую.
Загальна сума сто п'ятдесят шість з половиною.
Да, да. Дякую. Є якісь питання з цього?
Питання є? Нема питань. Е, добре, добре.
Це, ну,
Е, пропоную е, прийняти, до, прийняти питання третє. Прийняти питання третє, не відокремлюй.
да. Да, да, да. А це третє ще.
Питання третє пропоную е, проголосувати та, та, та е, рекомендувати на, на розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Хто за? Одноголосно. Також хочу уточнити, значить, що засідання проходить в залі селищної ради двадцять першого
нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого.
нуль другого двадцять четвертого,
двадцять
двадцять п'ятого
двадцять
п'ятого.
року.
п'ятого е, і почалося е, приблизно об одинадцятій сорок п'ять. Наступне питання.
Четверте питання <clears throat> про затвердження звіту про виконання програми здоров'я населення Сергіївської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Наталія
А, так, значить, е, основ-, е, основні питання, які, е, в цій програмі, це забезпечення лікарськими засобами відповідно до постанови Кабміну тринадцять нуль три е, пільгової категорії населення. На, е, цю потребу було витрачено п'ятдесят шість тисяч шістсот вісімдесят дві гривни шістдесят п'ять копійок. Та відповідно до постанови Кабінету міністрів України тринадцять нуль один, е, про забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю засобами реабілітації, а на ці потреби було витрачено вісімдесят одна тисяча шістсот двадцять чотири гривни сімдесят шість копійок.
Дякую.
Е, так, питання є? Е, нема питань. Пропоную проголосувати та рекомендувати на розгляд е, ради. Хто за? Одноголосно. Наступне питання.
П'яте питання про хід виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення Сергіївської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий рік за підсумками двадцять четвертого року. Доброго дня.
Доброго дня. Е, Програма розрахована на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. За два, за дві тисячі двадцять четвертий рік е, використано чотири мільйона двісті дев'яносто вісім тисяч. Заплановано було шість мільйонів двадцять шість тисяч. Е, Програма виконана на сімдесят один відсоток. Всі виплати здійснювалися за зверненням громадян. Е, Актуальні були всі заходи. Ну і на наступний рік теж плануємо планувати таку.
Питання до доповідача є?
Ні, немає.
Немає. Пропоную е, проголосувати та рекомендувати дане питання на розгляд ради. Хто за?
Немає.
Одноголосно. Ну, не одноголосно, а три за.
Три за.
Наступне.
Шосте. Про звіт секретаря Сергіївської селищної ради про діяльність виконавчих органів ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Дане питання опубліковано на сайті, складається з кількох аркушах, дванадцяти аркушах.
дванадцять.
Також пропоную е, рекомендувати на розгляд ради. Проголосувати та рекомендувати на розгляд ради. Хто за? Три за. Так, на розгляд три. Це, це шосте.
Шосте. Сьоме. Про затвердження змін до структури та загальної чисельності апарату Сергіївської селищної ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бо Багно. Ой.
Такі що собі
В двох словах, будь ласка. Треба, треба, немає времени. Не треба вставати там.
Питання, е, питання в тому, що у нас е, трудові відносини з працівником Сергієм Коломійцем Який знаходиться в простої. Так чи інакше, ми з ним е, повинні, нас закон зобов'язує, е, передбачити його права, передбачені положеннями статті сто дев'ятнадцять.
Э, руководитель э, финансового отдела бывший.
Головний, головний, так, ми, ми зобов'язані передбачити його права, які є у положенні статті сто дев'ятнадцять Кодексу закону про працю України, а також забезпечення належного рівня діяльності Сергіївської селищної ради, налаштувати пропонується. Перше. Затвердити зміни про затвердження структури та загальної чисельності на двадцять п'ятий рік. Перше. Повернення у фінансовий відділ раніше скороченої посади головний спеціаліст на час дії особового періоду до наступного дня включно після фактичного звільнення Коломойця Сергія з військової служби. Введення у відділ організаційної роботи та діловодства посади головного спеціаліста з питань цифрового розвитку. Це пов'язано з тим, що органи місцевого самоврядування повинні функціонувати система АСПОР. І введення в господарську групу посади прибиральник службових приміщень. Друге питання. Інспектор з кадрових питань. Це обов'язково. Відображати в табелі обліку робочого часу час військової служби Сергія Коломійця позначкою I N, цифровий код двадцять два, з дня початку військової служби.
Що таке табель?
Це код, код табелю.
Це код табелю.
Або цифровий, або букви.
Не слышишь? Я так понимаю, что так, деловой.
Саме так.
Не читай, деловой код.
З дня, <clears throat> з дня початку військової служби.
Правильно?
Інформувати Сергія Коломойця про гарантії, про його гарантії щодо збереження його місця роботи і посади на час перебування на військовій службі по мобілізації. Протягом військової служби Коломійця Сергія до звільнення або демобілізації Коломійця Сергія та протягом двох календарних місяців після звільнення або демобілізації Коломійця Сергія вважати діючим штатний розпис в частині додавання раніше скороченої посади головного спеціаліста фінансового відділу. В день звільнення або демобілізації інформувати Сергія Коломійця про скорочення посади головного спеціаліста фінансового відділу та вивести у простій працівника на два місяці з подальшим звільненням з Сергіївської селищної ради на підставі пункту першого статті шістдесят сім Кодексу, Кодексу закону про працю України.
Пришвидшись, будь ласка. Е, питання є до доповідача? Немає. Рекомендую підтримати та е, рекомендувати на розгляд ради.
На розгляд.
Голосуємо. Хто за? Три за.
Про внесення змін до е, восьме питання. Про внесення змін до регламенту роботи Сергіївської селищної ради восьмого скликання, затверджено рішення номер тринадцять від тринадцятого одинадцятого двадцятого року номер три зі змінами та доповненнями. Попов Шевченко.
Е, Це технічне питання, вносимо зміни до регламенту е, в частині, да, закон України про положення воєнного стану.
Все.
І ми в частині редакції е, пунктів статті прописуємо чітко, що до п'ятої години тридцять хвилин дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто додатково
Питання є?
Немає.
Немає. Пропоную підтримати та е, рекомендувати на розгляд ради. Хто за? Три за. Дякую.
Додаткові питання.
Так.
Дев'яте.
Так, чекайте, тоді. Дев'яте. Дев'яте.
Да, дев'яте. Про затвердження програми взаємодії управління соціального захисту населення Білгород-Дністровської районної державної адміністрації з органами місцевого самоврядування Сергіївської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. О М Ткачова.
Е, наступне питання. Ткачову, е, як це? Пригласіть,
Запросити.
запросіть, будь ласка, Ткачову.
Запросити.
А хто?
Ткачов.
Ткачова.
Следующий вопрос как пойдет. Давай следующий вопрос.
Давай поки следующий.
Добре, почекаємо Ткачову, буде слідуюче питання. Десяте. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Сергіївської територіальної громади дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Будь ласка,
Е, Відповідно до положення про звання почесний громадянин Сергіївської територіальної громади просимо внести зміни у програму у частині фінансування і запровадити такий захід щодо е, про надання одноразової допомоги дружині або чоловіку, або іншому близькому родичу у разі смерті почесного громадянина е, Сергіївської територіальної громади. Просимо передбачити двадцять чотири тисячі гривень на двадцять п'ятий рік. Е, Є на то причини. Загиблий, померлий е, почесний громадянин Сергіївки. Ну, в положенні прописано три мінімальні зарплати, тому двадцять чотири тисячі. І ще за ініціативою депутатів просимо збільшити е, суму фінансування до мільйона гривень. Було передбачено чотириста сорок чотири тисячі, просимо передбачити мільйон гривень на надання допомоги в натуральному вираженні, тобто продуктові набори громадянам, які зареєстровані та проживають на території громади, соціально незахищеним верствам населення, що опинились в скрутному становищі. Ну, це ми до Великодня даємо продуктові набори.
Зрозуміло.
добре, зрозуміло.
Питання є?
Немає.
Нема. Рекомендую підтримати та е, направити на розгляд ради. Да, хто за? Да. Три за.
Вернемося, будь ласка, до, до дев'ятого питання про затвердження програми взаємодії управління соціального захисту населення Білгород-Дністровської районної державної адміністрації з, з органами місцевого самоврядування Сергіївської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ткачова.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вибачаюся.
Були на нараді Білгород-Дністровську.
Так,
Так, нам так, е, к нам звернулася адміністрація Білгород-Дністровського району з проханням прийняти програму е, на підтримку, е, з- називається вона «Взаємодії е, Білгород-Дністровської адміністрації з територіальними громадами».
Буквально в двох словах. Людмила Андріївна.
Е, Програма передбачає допомогу у, у вигляді субвенції е, у сумі двадцять тисяч гривень.
Є, є питання?
питань немає?
Дякую. Дякуємо.
За направити на розгляд раді. Хто за? Три за. Все. Порядок, питання порядку денного, які стосуються розгляду нашої комісії, закінчені. Які пропозиції?